Будівництво триває. В Івано-Франківську продовжуються роботи на Галицькому мості. Наразі один із найскладніших етапів – насування металевих конструкцій. Керівник проєкту з будівництва моста Олександр Чехлов розповідає, розв'язка з боку Надрічної та під'їзна дорога з вулиці Хіміків у процесі роботи. Зараз споруджується останній проліт на міст. Потім беруть у роботу металеві балки, робитимуть гідроізоляцію, асфальт, під'їзні шляхи, заїзд та освітлення.
Зараз ми на етапі насуву прогонової будови. Залишилось у нас два етапи. Ми отримали весь метал, то зараз от почали монтаж балки. Ну і плануємо ми десь в двадцятих числах березня перший етап зробити і у квітні вже наступний. Потім ми звідти все збираємо і віддаємо вже далі подряднику під благоустрій, під насип. І переходимо на ту сторону робити вже стик тої частини моста з цієї.
Інженер технічного нагляду управління капітального будівництва Олександр Гук пояснює, об'єкт регулярно перевіряють і якістю роботи монтажників задоволені.
Та, можна цю фірму, яка виконує монтажні роботи, ну, не похвалити, а віддати належне, бо професійних, професійних у них якості вистачає і, до речі, дуже якісно виконують свою роботу. Саме головна моя задача – дивитися правильність виконання проєктних рішень. І ті хлопці, які роблять монтаж, вони, до речі, ще раз повторююся, якісно то все виконують.
Окрім браку фінансів, Україні довгий час був значний дефіцит металу. Проте зараз, вважає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, є всі передумови для того, щоб завершити основні роботи.
Ми плануємо цього року завершити будівництво моста. Нам вдалося повністю закупити метал. Зараз метал збирається, буде насовуватися. Вже маємо сто відсотків метал на весь міст, на розв'язку. І надіємося, що до кінця весни ми повністю вийдемо з таких робіт, які говоряться про самий настіл моста. Уже в травні приступимо до будівельних робіт, зокрема до будівництва самої дороги. Після того ми хочемо також розв'язку доробити, як все буде гаразд, повністю цей міст завершити.
Нагадаємо, що дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Івано-Франківська міська рада схвалила бюджет міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ньому, окрім левової частки коштів на потреби зе ес у, чотириста мільйонів гривень передбачили на зведення мосту в мікрорайоні Пасічна та облаштування під'їздів до нього. Заплановане фінансування буде скеровано не лише на добудову, а й на усю прилеглу до нього інфраструктуру. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».